Привіт, мої кохані! З вами знову Тукас Пукас, і це нова, нова серія нашого шоу «Тату наосліп». І сьогодні, незважаючи на трохи похмурий день, настрій однієї людини ми зробимо набагато краще, заберемо її прямо з роботи, але про це ви дізнаєтесь згодом, тож приємного, якщо ви щось їсте. Не забувайте лайкати, бо Ютубу дуже подобаються ваші лайки. І не забувайте коментувати, бо за коментарі ви отримуєте знижки на послуги у всій мережі VEAN TATTOO по всьому світу. Коротше, поїхали за героєм. В одному із попередніх випусків, який ви можете подивитись ось тут, у нас була героїня Альона, яка допомагала роздавати листівки з закладу «Грильові смаки». І власник цього закладу зв'язався з нами і сказав, що в нього є ще одна співробітниця, яка сказала, що вона готова прийняти участь. Тому зараз вона не знає цього, але ми прийдемо і заберемо її з робочого місця. А якщо не согласиться, то ми заставимо шефа її вигнати. Hello, ти нас впізнала? Давайте мікрофончик. Давай мікрофон. Пожалуйста, пожалуйста. Ти дивилась наш випуск. І нам е, сказав твій шеф, що ти обмовилась словечком, що ти була б готова прийняти участь в нашому шоу.
Так, я була готова.
Була или була би?
І була б, і була, <laughs> і той
<laughs> Хорошо. По секрету я можу тобі сказати, що тебе відпустять з сьогоднішньої зміни, бо нас попередили, що ти сьогодні тут. Ну, а правила ти знаєш, ти готова на це. У тебе є якісь татуїровки?
готова. Є, маю.
Багато?
Ні, три.
Вот есть.
Одна.
О, это татуировка на тему сумерок. Музыка из сумерок.
Друга. Друга тут є.
Во, это вообще.
І сова є така.
О, пойдет. Кличем шефа и забираем тебя?
Так.
Шеф!
Да.
Ну, мы забираем.
Конечно.
Да, а шеф.
Но только давайте мы вас накормим и забирайте.
Е, чувак, я на такой согласен. Мы сейчас поедим шашлык.
Угощайтесь.
Йоу, ви шо? Нас от пригостили, ну типа, ви можете подивитись ахуєвшим м'ясом, тому, пожалуйста, по-братськи, якщо ви в Кракові, просто прийдіть і самі спробуйте. Якщо вам не сподобається, ну, напишіть в коментарях, що Вітукас вас наїбав. Грильові смаки, е, ще раз адрес? Вадовіцька один А. Я вас запрошую від душі.
Ставим.
Ссылка на все буде в описанні. Я сподіваюся, у мене нічого зараз тут немає в зубах. Ми забираємо Софію до нас на студію. Ще раз дуже дякую шефу Геннадію за найахуєнніше м'ясо, яке ми попробували, ну, як мінімум, в цьому місяці. І виходимо на цю вонючу погоду. <laughs> Все, спасибо. Хорошего дня вам. И на охуенно невъебенной Honda Civic мы сейчас поедем. Автобуса нет.
Автобус сломали!
А ви не диви, а ви не дивитеся ніхуя, і нам урізали бюджети.
Писающий сивик.
Как еще раз? Что там?
А коли ти зробила свою першу татуїровку?
вісімнадцять років, як тільки стукнуло.
О, для нашого шоу це рідкість. Обычно пятнадцать в подъезде. четырнадцать лет я вышла из тюрьмы и решила себе сделать татуировку.
Татуїровки це для деяких це жизнь.
Для тебе це жизнь, татуировки нет.
Ну, в мене всі татуїровки це смисл.
Який, наприклад?
Допустим, сова на руці.
Угу.
Я себе асоціюю з совою.
Не, давай мы угадаем, подожди. Нет, я знаю, я знаю! Это сова, потому что твой любимый мем. А что это у тебя в руках?
Камера.
Камера. А, я думала сова.
А я думал, сова.
Ні, ні.
Пиздец, хорошо. Почему?
То що я люблю нож?
<laughs> Ой, ну, сделай. Клубная вставка. В натуре.
Просто є сова, є жайворонок, я сова, все.
А, а я, кстати, не знаю, что это означает. А если я вообще не хочу працювать? Могу я быть типа голубь?
Блять, Альфонс називається.
Голубь. Сова, жайворонок и голубь чисто. Такой ходишь себе, там забираешь хлеб.
І гнізда охуєнні будуєш.
У него машину сквиртит, блядь. І цю студію ти могла бачити в тому відосі, де була твоя колега.
Да.
Вітаємо! Йоу, пожалуйста, сідай, сідай, розполагайся.
Дякую, дякую. Дякую.
Можемо зняти сумочку, жилеточку, щоб було комфортніше.
У мене тут мікрофончик.
Ну що, глядачі вже знають. А ти, Софія, повинна будеш вистрілити луком в ціль, щоб обрати частину тіла, на якій буде твоя нова татуїровка. Але попереджаємо, що у нас тут є і шея, і фореарм. А після цього тобі треба буде крутнути колесо фортуни і обрати ескіз. Ну, коротше, зараз ви все побачите. Поїхали стріляти з лука.
Нужно еще бумажечку только вот подписать же, чтобы у нас проблем не было.
Точно. Супер. Стріляється воно як? Ти відтягуєш до кінця, воно щелкнуло, відпускаєш, воно стріляє.
Да.
Коротше, стаєш кудись сюди і стріляєш в ціль, але якщо потрапляєш кудись в стіну, перестрілюємо.
Угу.
Якщо потрапляєш сюди, то вже обираємо, що це буде за частина тіла.
Добре.
Окей?
Добре.
Хорошо. Поїхали! Ву! Прям до кінця, да. Во-го-го. Чуть-чуть пониже. Можеш, можеш, знаєш, можеш взяти... Давай, давай. Кал! Нога, правильно?
Да, частина.
На нозі є татуїровки?
Нема.
А тепер будуть, блядь. <laughs> Е, крутим колесо.
О, Захарчик. Ну, not bad, типа. Це краще, давай так, <laughs> це краще, ніж у твоєї співробітниці Альони. <laughs> Ну і звичайно ж, Виан знову ж таки на сьогодні нам дав Захарчика, свого покорного тату-майстра. Готуємо місце і готуємося до татуїровки. Є!
Сьогодні ми такі політкоректні стали, да?
<laughs>
Да, почему-то как-то ты уже каждый раз помягче. Первый раз ты пидорас, раб, а уже...
Такі, типу, з, з повагою, да?
Пидорас сегодня будет делать татуировки! Ну что, София, як відчуття?
Не больно вообще.
Реально вообще не больно?
Да, да, конечно.
Знаешь, когда пацаны приходят такие трушные, типа, бля, мне вообще не больно, а сидит сам с таким еблом.
Ну ладно. Конечно. Ну да. Так оно больно нахуй, но бывает. Ну смотря где. У меня самая болючая была на залупе. Ладно, нет у меня.
<laughs> Фотка в Т Г.
<laughs> Да.
Коротше, у нас існують три запитання, відповівши на які можна отримати кавер або лазерне видалення по всій мережі тату студії VEAN.
Сука, кто нахуй такой смелый?
Уволен.
Мама. Не, ну на маму звісно.
Не, ладно, мама это святое.
Ні, окей, все, берем.
Я тобі зараз задам три питання, відповівши на які ти можеш отримати виправлення цієї татуїровки.
Да.
Ну, або іншої. Або, можливо, ти захочеш сову на голубя все-таки. Перше питання. З чого складаються хмари?
Боже. Не знаю.
Хорошо, залишимо це питання. Які комахи здатні робити процедуру, подібну до вакцинації?
Комарі. <laughs> То, що перше в голову, я не зна- я не знаю.
Отлично. Комарі.
Та в сенсі?
Процедура. А? Ні, не подожди, це ми теж залишимо. Чи можуть існувати дві однакові сніжинки?
Ні, всі сніжинки різні.
Але можуть. Ззовні можуть, атомна структура буде відрізнятися, а ззовні можуть бути однакові.
Може.
Отже, Софія, вітаю, ти нічого не виграла! Є! Очень грустно. Мяу-мяу-мяу-мяу.
Следующий выпуск у нас будет с квадроберами.
Софія, можна відкривати пов'язочку.
Боже.
Сука, ну вот.
Вау. Така жіноча, така класна.
Нажми, пліз. Клас.
Да, мені подобається.
Тобі подобається. Це не так погано, як було у Альони, да?
Да. <laughs> По факту.
<laughs> Ні, ну, хороша татуїровка, дуже обережненько. І Захар вообще молодець. Клас.
Да.
Клас.
Дякую.
<laughs>
Наконец-то одна не трешовая, да? Это первая нормальная татуировка более-менее, ну типа.
А чим мазати татуїровку?
Вот этим кремом.
Як собаці кинув, ти що?
А вот, Арсенчик, добавишь музыку?
Ой.
<laughs> Когда он просит, ты не добавляешь.
Добре. Заради, заради тебе, <laughs> заради.
Давай, давай.
Так намного лучше, конечно же.
Нет.
Биотату. Предложи, предложите мне, пожалуйста, работу.
Да, у сердечка держим биотатум в нашем, в наших сердцах.
Скільки в тебе ця?
Ну що, Софія?
Дуже подобається.
Т- Софія довольна. Ну, видно, що девочка кайфує, бо це Лілії, да?
Да, Лілі, я одна.
Лилия одна у Софии. Пожалуйста, мальчики, подарите ей еще две, и тоді їй буде в неї три. А, это получается лайфхак.
Льо- Льоша, ти почув? Льош, ти почув?
Лайфхак. <laughs> Если у девочки есть татуировка квітки однієї, їй можна дарувати по дві. Ні, лучше не надо. Дякуємо, що подивились цю серію. Не забувайте лайкати, коментувати, бо люди, які коментували минулий випуск, ось ці отримали знижку по п'ятсот гривень на послуги в мережі VEAN TATTOO, а ось ці коментарі отримали знижку двадцять відсотків. Так само на всі послуги в VEAN TATTOO. Ну і нагадуємо, що у нас триває розіграш оцього ахуєнно нев'єбенного ціпочка. І щоб його забрати, вам треба бути підписаним на наш YouTube, на наш Telegram і залишити комент під цим постом. Охуенно, спасибо вам за перегляд. София, спасибо за участие. Захар, спасибо за татуировку. Арсен, спасибо, что снимал. Все, всем пока!